Насправді дуже гучний і брудний скандал, але поки що про нього мало де пишуть і кажуть. В мережу злили розмову головного консультанта Єрмака Олега Гавриша з членом прес-служби У П Ц М П Московського патріархата протоієреєм Віталієм Козинчуком. Виявляється з тої розмови, що Гавриш консультував У П Ц М П щодо вирішення конфлікту із побиттям військового в храмі М П в Хмельницькому в квітні двадцять третього року. За це він отримав грамоту, за що дякує в розмові. Гавриш та Козинчук обговорюють проведення переговорів між ієрархами П Ц У та У П Ц М П. Для чого? А задля того, щоби створити нову церкву з московськими попами на чолі. Гавриш наголошує, причому там, що в У П Ц М П більше парафій, мовляв, то тому, мовляв, вона не може підпорядковуватися П Ц У. І обіцяє навіть особисто підіймати це питання стосовно цих от переговорів, таких якихось е, збочених перед самим Зеленським. Цей от Гавриш, він багато років вже публічно підтримує Московську церкву. Він пише про це пости в соціальних мережах, він дає інтерв'ю, захищаючи її позиції. Я думаю, що ні в кого з тверезо мислячих українців вже немає сумніву, яка роль Московської церкви в Україні. Її роль в тому, аби зробити з нас ще одну область Російської Федерації. Це не церква, це не релігія, це пропаганда, бісівство і обман із Кремля. Тим не менше, наразі Гавриш відповідає за комунікацію в проєкті по створенню Міжнародного трибуналу щодо злочинів Росії за ініціативи президента Зеленського. Як цей проросійський діяч отримав таку посаду, залишається лише здогадуватися. Володимире Олександровичу, ваше оточення настільки токсичне, що це вже навіть цензурними словами описати неможливо. Задумайтеся, якщо є чим думати, поки не пізно.